Благодійний фонд «Batkivska земля» підтримав ініціативу Вінницької обласної організації Національної спілки письменників України в проведенні першого всеукраїнського літературного свята «Русалка Дністрова» у Могилеві-Подільському. Назву свята обрано не випадково. Організатори мали на меті відтворити славні самобутні культурно-мистецькі традиції Придністровського краю і дати друге життя, але уже на Вінниччині, альманаху «Русалка Дністрова», виданому в 1837 році членами літературного гуртка «Руська трійця», де друкувалися матеріали з історії України, етнографії, твори відродженої літератури. Організатори фестивалю вирішили розширити рамки літературного заходу та запросили до участі представників сусідньої Молдови.
24% населения нашего города – это этнические украинцы. Думаю, что участие в этом проекте будет способствовать укреплению, развитию традиций, культуры, языка украинцев, потому что, к сожалению, большая часть из них не имеет возможности получать образование на родном языке. Но именно вот подобные проекты, наверное, все-таки позволят сохранить и развить ту ценную культуру и передавать из поколения в поколение.
Офіційна частина літературного свята проходила в актовому залі райдержадміністрації. Про свято, його історію, ідею створення та головні завдання розповідали голова райдержадміністрації Михайло Вдовцов, голова спілки письменників України Віктор Баранов, голова Вінницької спілки письменників Михайло Каменюк, представники благодійного фонду «Batkivska земля», також громадський діяч та кандидат у народні депутати Оксана Калетник, яка переконана, що подібні заходи – це чудова нагода єднання українців і прояв саме народної дипломатії.
Сьогодні громада демонструє народну дипломатію, так звану, тому що нести інформацію про свою культуру, про свої традиції, про свій народ далі за кордон, це є якраз дипломатією. Тому, от, об'єднуючи в єдину сім'ю українців, які проживають, неважливо на яких території, в єдине родинне гніздо, це теж є тими основними завданнями сьогоднішнього свята.
Оксана Калетник визначила і головні ідеї «Русалки Дністрової».
Перше, спілка письменників, ініціатива написання цього альманаху. Другим завданням є започаткування премії на підтримку творчих талантів саме Придністранського краю. Я думаю, що це буде таким, знаєте, гарним моментом, який буде спонукати саме творчих людей до того, щоб вивчати свої традиції, обряди, поширювати це. В такому розумінні починає розвиватися саме громадська ініціатива.
Також кандидат у народні депутати зауважила, що прагне, аби свято не перетворилося на одноденний захід. Зустрілись, поговорили та й забули. Її зусилля направлятимуться на його постійну прописку на Могилів-Подільщині.
Для мене дуже важливо, щоб ця ініціатива вона мала продовження. Тоді можна буде говорити про Знаєте, відтворювання і духовних традицій, і підтримку обрядів, і про те, що можна це навчати і передавати далі. І саме в цьому я бачу дійсно, от ви знаєте, таку от реальну силу реальних змін.
В ході фестивалю було підписано декларації про наміри, згідно якої буде створено постійно діючу асоціацію «Русалка Дністрова». Благодійний фонд «Батьківська земля», який є засновником видання альманаху, зобов'язався взяти шефство над школою імені Ольги Кобилянської в селі Унгри Окнинського району Молдови, школами в Кам'янці та Українським домом «Заповіт», що у місті Бельц. В планах є створення пам'ятника, автором якого виступив місцевий скульптор Микола Крижанівський. За задумом, кам'яна русалка буде встановлена на Бронницькій горі. Звідти споглядатиме на Україну та Молдову, об'єднуючи ці дві країни та зміцнюючи дружні зв'язки між ними. Після офіційної церемонії підписання угод про співпрацю на учасників чекала велика концертна програма за участю обласних та місцевих виконавців та художніх колективів.